У Білгороді-Дністровському підбили підсумки роботи міського центру соціальних служб. Протягом січня-травня цього року сто вісімдесят осіб звернулись за допомогою до фахівців центру. Їм було надано майже півтори тисячі послуг. Найбільше – родинам, які перебувають у складних життєвих обставинах. Центр соціальних служб надає підтримку сім'ям, дітям, молоді, внутрішньо переміщеним особам, ветеранам війни. Сьогодні під опікою фахівців сорок три родини, в яких виховується вісімдесят чотири дитини. Також у місті функціонують прийомні родини, дитячі будинки сімейного типу та патронатні сім'ї.
До визначених завдань центру це є е, такі заходи: запобігання потраплянню у складні життєві обставини осіб та сімей, е, де впроваджуються різні методи соціальної роботи, спрямовані на недопущення, мінімізацію та подолання складних життєвих обставин, виявлення отримувачів соціальних послуг та ведення їх обліку, соціальна та психологічна адаптація дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування із числа з метою підготовки їх до самостійного життя.
Ключові підопічні центру – люди з С Ж О.
Складні життєві обставини виникають внаслідок різноманітних чинників, що негативно впливають на життя, здоров'я та розвиток особи. Чинники, які можуть зумовити складні життєві обставини та дають право центру працювати з такою родиною. Це інвалідність, бездомність, безробіття, малозабезпеченість, поведінкові розлади у дітей в процесі розлучення батьків, ухилення батьками або особами, яких замінюють від виконання батьківських обов'язків з виховання дитини, втрата соціальних зв'язків, у тому числі під час перебування в місцях позбавлення волі, жорстоке поводження з дитиною, домашнє насильство, насильство за ознакою статі, потрапляння в ситуацію торгівлі людьми і шкода заподіяна пожежею, стихійним лихом, катастрофою, бойовими діями, терористичним актом, збройним конфліктом, тимчасовою окупацією.
Основні напрями роботи – соціальна адаптація, супровід прийомних і патронатних родин, допомога жертвам насилля, реінтеграція внутрішньо переміщених осіб. Особлива увага профілактичній роботі з підлітками. Усе це виконується спеціалізованими службами центру.
Це мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі. Мобільна бригада надає соціально-психологічну допомогу та виїжджає на місця для надання допомоги постраждалим від насильства. Вона складається з психолога та фахівця із соціальної роботи, які надають екстрену та планову підтримку.
Спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або за насильства за ознакою статі.
Важливою частиною діяльності центру є протидія домашньому насильству. З початку року фахівці мобільної бригади здійснили двадцять два виїзди до постраждалих сімей. Працюють як з жертвами, так і з кривдниками.
Існує спільний чат з ювенальною превенцією та службою у справах дітей з метою швидкого реагування випадків домашнього насильства. До спеціалізованої служби первинно соціально-психологічного консультування, які постраждали від домашнього насильства та насильства за ознакою статі, у дві тисячі двадцять четвертому році звернулася сто одна особа. На даний час двадцять п'ять осіб звернулися до спеціалізованої служби, з якими проведена робота психологом служби щодо попередження повторних випадків насилля.
Окремий напрям роботи – допомога ветеранам війни та демобілізованим. Від березня дві тисячі двадцять п'ятого року фахівець із супроводу вже опрацював тридцять шість заяв. Звертаються як самі ветерани, так і їхні родини. Теми – отримання пільг, лікування, житло, пошук зниклих, а також психологічна допомога.
З метою реалізації поставлених завдань проведено зустрічі з керівниками установ та організацій з метою налагодження співпраці для підтримки ветеранів та членів їх сімей. Нове направлення, яке спонукає нас шукати суб'єктів соціальної роботи для допомоги ветеранів війни та демобілізованих осіб. Вже проведені такі заходи. Була проведена практична зустріч з ветеранами на базі Білгородської філії Одеського обласного центру зайнятості. Також була організована та прийнята участь у проведенні спортивних заходів з адаптивних видів спорту в селі Старокозаче із залученням ветеранів та їх родин.
Міський центр соціальних служб активно співпрацює з місцевими органами влади, поліцією, громадськими організаціями. Серед партнерів – благодійний фонд «Добрий самарянин», Червоний хрест, Центр пробації та служба у справах дітей.
Скористаюсь нагодою, вам надаю номер телефону фахівця із супроводу війни та демобілізованих осіб для звернень і вирішення ваших проблем. нуль шістдесят сім шістсот вісім сорок шістдесят вісім.
Фахівці міського центру соціальних служб закликають не залишатись наодинці із проблемами. У разі потреби можна звернутися за адресою Кирилова, п'ять у прийомні дні – понеділок, вівторок і п'ятниця з десятої до тринадцятої. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.